Президент України Володимир Зеленський у понеділок, сімнадцятого лютого, прибув з візитом до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там було підписано важливу економічну угоду між країнами. За словами Зеленського, це дійсно на сьогодні найліберальніший двосторонній документ України з іншою країною. Він уточнив, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх товарів та продуктів з України будуть виходити на ринок О А Е без мита та обмежень. Вони можуть бути лише з погляду квоти. Окремо сторони обговорили аграрний сектор, енергетику та приватизацію. Україна має інтерес, зокрема, щодо досвіду використання штучного інтелекту в різних галузях. Також домовилися про роботу у партнерстві над проєктом хабів на території африканського континенту. Президент України Володимир Зеленський цього тижня також зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Обговорили гарантії безпеки, завершення війни, звільнення військовополонених та продовольчу безпеку. Туреччина підтвердила підтримку територіальної цілісності України та готовність сприяти мирним перемовинам. Окрему увагу приділили ролі Туреччини у відбудові України. Турецькі компанії вже зацікавлені в реалізації проєктів. Сторони підписали меморандум про співпрацю в медіа та угоду у сфері освіти. Також говорили про постачання українського зерна до країн, де загострюється гуманітарна криза. Переговори пройшли у дусі стратегічного партнерства. Відсоток тих, хто схвалює діяльність чинного президента, виріс у порівнянні з попереднім опитуванням, проведеним у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Повністю або цілком схвалюють діяльність Володимира Зеленського як президента України шістдесят три відсотки українців. Такими є результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології та опублікованого двадцять першого лютого. Згідно опитування, двадцять шість і один відсоток українців цілком схвалюють діяльність Зеленського. Скоріше схвалюють тридцять шість і дев'ять відсотків респондентів, скоріше не схвалюють вісімнадцять і три відсотки, зовсім не схвалюють чотирнадцять і чотири відсотки респондентів. Відсоток тих, хто схвалює діяльність чинного президента, виріс у порівнянні з попереднім опитуванням. Тоді п'ятдесят шість відсотків опитаних українців цілком або скоріше схвалювали його діяльність. На запитання про якості, якими володіє президент Зеленський, значна більшість відповіли, що він втілює в собі позитивні риси. сімдесят чотири відсотки сказали, що він патріот України. сімдесят три відсотки вважають, що він розумна та обізнана людина. п'ятдесят дев'ять відсотків вважають його чесним і гідним довіри, а шістдесят п'ять відсотків вважають його сильним лідером. Нагадаємо, Зеленський відповів на заяви Трампа про те, що його підтримка серед українців нібито становить чотири відсотки. Глава держави зазначив, що Трамп став жертвою російської дезінформації. Після цього Трамп назвав Зеленського диктатором і заявив, що він повинен діяти швидко, якщо Україна хоче вижити як країна. Важливо, що в ООН та Є С вважають Зеленського легітимним президентом.
Українські виробники лікарських засобів із першого березня знизять ціни на сто найбільш популярних препаратів на тридцять відсотків. Перелік ліків, які мають стати більш доступними в аптеках, оприлюднило МОЗ. Там зазначили, що до переліку потрапили препарати, які за аналітичними даними найчастіше купують українці. Ті, які застосовуються при кашлі та застудних захворюваннях, антигістамінні, протизапальні та протиревматичні препарати, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі очні краплі, назальні спреї та багато інших. Україну та Європу чекає гаряча фаза ІПСО, спланованих російськими спецслужбами Ф С Б, Г Р У та С З Р, попереджає Центр протидії дезінформації Ер Ен Бе О. В Україні просуватимуть тему розколу по лінії цивільні військові і провокуватимуть протести. У Європі головною задачею буде поставити під сумнів нинішню конструкцію Є С, змінити його курс та розбалансувати до відмови підтримки України. Євроскептицизм як основа для руйнування єдності в Європі, створення умов для поглинання та майбутньої анексії Росією країн Балтії, а також зняття санкцій з Ер Еф. У Канаді з восьмого по шістнадцяте лютого відбувалися ігри нескорених. Наша команда була представлена найбільшим складом у своїй історії. Участь у змаганнях взяли тридцять п'ять українських ветеранів і військовослужбовців. Загалом в турнірі було представлено одинадцять дисциплін: веслування на тренажерах, плавання, волейбол сидячи, баскетбол, регбі на кріслах колісних, гірськолижний спорт, сноубординг, біатлон, лижні перегони, скелетон і керлінг. Попри те, що головна мета змагань є реабілітація, а не нагороди, українські воїни змогли показати дуже високі результати. Вони здобули тридцять медалей, піднявшись на подіум у семи видах спорту. Україна закінчила турнір, маючи в активі дванадцять золотих, одинадцять срібних та сім бронзових нагород. Це дозволило синьо-жовтим посісти третє місце в загальному медальному заліку.